Ти, напевне, не раз чув усі ці красиві поради. Займайся улюбленою справою, перетвори своє захоплення на професію, заробляй на тому, що любиш, або обери собі роботу до душі, і тобі не доведеться працювати жодного дня у своєму житті. Сьогодні модно всюди повторювати ці гасла. У книжках, на тренінгах, у соцмережах тебе запевняють: роби те, що ти любиш, і успіх знайде тебе. Звучить чудово, правда? Стоп! А тепер забудь їх. Просто забудь. Якщо ти будеш сліпо йти за цими порадами, ти ризикуєш зайти в глухий кут. Давай поясню, чому ця ідея йти за тим, що подобається, насправді шлях в нікуди. По-перше, світові все одно, що тобі подобається. Звучить різко, але це правда. Твоє хобі може захоплювати тебе донестями, але якщо воно не вирішує проблеми інших людей і нікому, окрім тебе, не потрібне, за нього ніхто не заплатить. Подумай сам. Коли ти клієнт, тебе хвилює, наскільки продавець обожнює свою справу? Чи тебе хвилює своя вигода? Правильно, ти обереш те, що закриває твою потребу. Інші люди думають так само, їх не цікавить твоя особиста пристрасть, їх цікавить та цінність, яку ти їм даси. Статистика підприємництва нещадна. сорок два відсотки стартапів закриваються, бо створили продукт, який абсолютно нікому не був потрібен. Засновники таких бізнесів могли любити свою ідею всім серцем, але ринок цього не розділив. Ринок байдужий до наших ідей. Якщо твій проєкт побудований навколо того, що тобі до душі, а не вирішує проблеми інших, у нього немає шансів. Знаєш, скільки разів я бачив, як люди намагаються заробити виключно на своєму хобі і зрештою провалюються. Наприклад, хтось відкриває кав'ярню тільки тому, що обожнює пити каву або робити каву по-своєму. Він мріє, що клієнти оцінять його унікальні рецепти, авторські лайфхаки, а в результаті виявляється, що більшості гостей це не треба. Їм достатньо просто смачної класичної кави, а не якихось там екзотичних варіацій. Заклад порожніє, бізнес іде в мінус. Гроші, час, сили – все на вітер. Інший запускає онлайн-магазин хендмейду, бо йому подобається майструвати прикраси, але не перевіряє, чи на них є попит. Він місяцями створює товар, який майже ніхто не купує. Знайомо? Таке трапляється постійно. А хтось вирішує стати тревел-блогером, бо любить подорожувати, кидає офісну роботу, заводить Інстаграм, Ютуб про свої мандри і швидко дізнається, що таких блогерів навколо нього сотні і мало кого цікавлять його розповіді, окрім хіба що друзів. Аудиторії потрібна або практична користь, наприклад, лайфхаки для мандрівників, або видатна майстерність у фото там, чи відео. Одна лише любов до подорожей не зробить тебе автоматично популярним і забезпеченим. А тепер уяви геймера, який днями грає у відеоігри і думає: о, це моє покликання, буду стрімером або кіберспортсменом, адже я це люблю. Але він не бере до уваги, що в кіберспорті конкуренція божевільна, потрібні роки тренувань і талант, щоб пробитись хоч кудись. Те саме зі стрімерами, ти змагаєшся за увагу глядачів із тисячами таких же, як і ти. Просто грати з захопленням мало, треба стати видатним, щоб тебе дивились. У підсумку більшість таких завзятих геймерів залишається ні з чим.
Ні слави, ні грошей, ні задоволення. А перед тим, як я перейду до другого пункту, будь ласка, підпишись на канал, постав вподобайку цьому відео і натисни на дзвіночок, щоб не забути отримати сповіщення про вихід нових відео і бути на крок попереду інших. Тут дуже корисно. По-друге, коли ти зациклений тільки на тому, що любиш, це може засліпити тебе і не дати помітити кращі можливості. У бізнесі перемагає не той, хто вперто тримається за початкову ідею, а той, хто слухає ринок і готовий змінитися. Реальний приклад. Підприємець Стюарт Баттерфілд двічі намагався збудувати компанію навколо своєї мрії – створення онлайн-гри. Він роками горів цією ідеєю, вкладав купу сил, але обидва його стартапи провалилися. Та в процесі він помітив одну дуже цікаву річ. Внутрішній чат, який команда розробила для роботи над грою, сподобався людям більше, ніж сама гра. Баттерфілд зробив сміливий крок. Він відклав вбік своє улюблене заняття, цю гру, і зосередився на тому, що зацікавило ринок. Так з'явився сервіс Flickr, перший популярний фотохостинг, а згодом Slack, корпоративний меседжер, який нині оцінюється в мільярди доларів. Якби він уперся і не відступив би від своєї гри, ні він, ні світ не отримали б цих успішних продуктів. По-третє, улюблене заняття може перестати приносити радість, коли воно стане твоєю основною роботою. Хобі – це віддушина, те, що ти робиш для себе, коли хочеш і як хочеш. Але варто перетворити захоплення на професію, як все змінюється. З'являються дедлайни, вимоги клієнтів, конкуренція. Те, що колись було твоїм притулком від стресу, стає джерелом стресу. Ти вже не займаєшся цим для душі. Ти мусиш це робити, щоб вижити. Більше того, ти втрачаєш своє хобі як спосіб відпочити. Раніше це було заняття, що заряджало тебе, давало енергію, допомагало відволіктись. А тепер відволіктись вже нікуди. Ти перетворив улюблену справу на робочий обов'язок. Немає більше розмежування між роботою і відпочинком. І виходить, що ти позбавив себе тої тихої гавані, якою було хобі. До того ж, коли твій дохід залежить від захоплення, доводиться підлаштовуватись під чужі вимоги. Ти вже не вільний робити все по-своєму. Треба догодити клієнтам, ринку. Наприклад, я мріяв стати фотографом, митцем, знімати прекрасні портрети людей. А в реальності я мусив заробляти на фотосесіях чужих весіль і рекламних відеозйомках. Я хотів творити мистецтво, але змушений був виконувати те, що продається, щоб платити за рахунки. У підсумку ні справжньої творчості, ні задоволення. І нарешті, успіх залежить не від того, наскільки сильно ти любиш свою справу на старті, а від твоєї готовності стати в ній майстром і приносити реальну користь. Спочатку ти працюєш, вдосконалюєшся, допомагаєш іншим, і лише тоді приходить визнання і задоволення від роботи. Саме реальні результати та експертність, а не ранній запал, запалюють справжню любов до своєї справи. Ніхто не кидає справу, в якій він став майстром, бо бути майстром – це кайф. Стаєш в чомусь крутим, отримуєш від того неймовірне задоволення.
І кидати вже не хочеться. Є дуже круте дослідження Кела Ньюпорта. Порада йти за тим, що подобається, призвела до більшої кількості провалених бізнесів, ніж усі економічні кризи разом взяті. Жорстко сказано, але недалеко від правди. Сліпе захоплення власною ідеєю без огляду на реальність часто завершується розчаруванням і поразкою. І справді, якщо поглянути на історію успіху, більшість великих бізнесів починались не з дитячого хобі засновника, а з холодного розрахунку можливостей. Джеф Безос не марив торгівлею книжками все життя, але він побачив потенціал електронної комерції. Книги стали першим товаром на Amazon, бо на них був очевидний попит в мережі. Але вже пізніше, коли Amazon підкорив ринок, Безос вклався в те, що йому дійсно цікаво. Зокрема, він заснував космічну компанію Blue Origin для втілення його давньої мрії. До речі, багато людей у вісімнадцять-двадцять років взагалі не мають якоїсь однієї пристрасті всього життя. І це нормально. Не треба надриватися в пошуках великого хобі, щоб на ньому заробити. Краще спробуй себе в різних сферах. Подивись, де твої зусилля дають результат і користь людям. З часом, коли ти напрацюєш ці навички і побачиш перші успіхи, ти сам помітиш, як захопишся власною справою, адже вона почне виходити і приносити тобі віддачу у вигляді грошей. Раніше люди взагалі не бігали за ефемерним «робити, що робиш». Вони обирали професію або ремесло і поступово ставали в ньому майстрами. І знаєш що? Час за часом вони починали отримувати справжнє задоволення від своєї роботи, пишатись нею. Бо коли ти робиш щось добре і це цінують, це приносить гордість і радість. А наше покоління занадто звикло хотіти все й одразу. Багато хто думає, якщо справа не приносить кайф з першого дня, треба її кинути. І це помилка. І реальність така. Спочатку ти вкладаєш працю і час, а вже потім отримуєш кайф і визнання. Спочатку ти створюєш цінність, а потім вже пожинаєш плоди. Отже, роби те, що любиш, привабливий, але оманливий шлях. Не будуй життя навколо улюбленого хобі. Замість цього постав собі правильні запитання. А де є попит? Яку проблему я зможу вирішити для людей? Саме навколо відповіді на них і варто будувати свою справу. Будь практичним і допитливим, досліджуй ринок, з'ясовуй, чого потребують люди, знайди те, що їм справді потрібно, і запропонуй краще за інших. Не бійся, що на початку твоя діяльність не справа мрії. Коли ти побачиш перші результати, перших задоволених клієнтів, у тебе з'явиться натхнення і мотивація продовжувати. Настав час діяти. Викинь з голови гасло «заробляй на тому, що любиш, як панацею». Натомість зосередься на пошуку незадоволених потреб і болючих проблем аудиторії і сміливо берись їх вирішувати. Думай не про те, що світ винен тобі щось за твоє хобі, а про те, що корисного ти можеш дати світові. Будь мрійником і реалістом водночас. Мрій сміливо, але дій прагматично. Повір, коли ти зосередишся на створенні реальної цінності для інших, успіх знайде себе сам.
І тоді ти вже зрозумієш і зможеш сказати, що любиш свою роботу. Не тому, що сліпо гнався за мрією, а тому, що створив щось потрібне і досягнув майстерності. Ось тоді прийде справжнє задоволення від справи, і життя заграє зовсім іншими новими барвами. Тож, якщо ти задумався, а що тоді реально працює? Де ця золота середина між цінністю, прибутком і свободою? Я вже підготував для тебе відео. У ньому я порівнюю найкращі бізнес-моделі у дві тисячі двадцять п'ятому році для новачків і даю покроковий план для старту в тій моделі, яка не вимагає великих вкладень, дозволяє стартувати з повного нуля, будується навколо реального попиту і вже приносить результати тисячам людей. Тому клікай на перше посилання під цим відео, або десь тут в анотації, або в першому закріпленому коментарі і продовжуй перегляд.